Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. У Міністерстві інфраструктури підготували проєкт урядової постанови, котра серед іншого дозволить реєструвати на перетин кордону через систему «ШЛЯХ» двох водіїв вантажівки і трьох водіїв автобуса. Подробиці далі в сюжеті. З відповідною ініціативою перевізники виступали уже не раз, адже станом на сьогодні у закордонний рейс на вантажівці може виїздити лише один водій молодший 60 років, а на автобусі двоє. Менеджери нашого профільного відомства, починаючи з грудня минулого року, опрацьовували надані пропозиції і нещодавно презентували документ урядові. Проблема лише в тому, що проєкт вийшов дуже комплексним і не обмежується лише цим переліком пропозицій. Принаймні так урядовці пояснили чергову затримку під час онлайн-засідання Координаційної ради з питань логістики.
Тобто ми не вносимо зміни там тільки 2-3 водія, тобто за рекомендаціями НАЗК, тобто ми там прописували і інші речі, тобто там трудові відносини і ще дуже багато кількість змін. Разом з тим, у нас ще є питання, яке пов'язане з внесенням змін 2-3 водія, це те, що має бути також прийнята окрема постанова стосовно ЄКІСу, цього єдиного інформаційного комплексу Укртрансбезпеки.
Ми сьогодні почули, що постанова розроблена, вона має багато запобіжників, і це, мабуть, добре. Але сьогодні прийнято рішення, що ця постанова має бути прийнята паралельно з легалізацією ІКІСа Укртрансбезпеки, тобто того шляху, яким ми всі користуємося. І є це передумовою для того, щоб потім вже вносити зміни певні до постанови і запровадження другого і третього водія на автобусі. На жаль, ми поки не маємо відповіді, як довго це буде.
А перевізники сподіваються, що не дуже довго, адже від згаданих рішень залежить подальший розвиток усієї галузі. Триває робота щодо вдосконалення перетину кордону вантажівками, котрі перевозять продукти харчування. У секретаріаті АсМАП уже вкотре наголошують на необхідності виокремити із широкого переліку товарів першої 24-ї групи ті продукти, котрі не потребують додаткового контролю на території Польщі. Це має зменшити черги, котрі сьогодні вже сягають 13-15 діб.
Наприклад, такі вантажі, як Кока-кола, пиво, вино, горілка, продукти для приготування соусів, варення і таке інше. Ми звертались до всіх установ, звертаємося знову до Міністерства аграрної політики, що сприяли тому, щоб перша 24 група, яка не потребує додаткових контролів на польській стороні, щоб з Польщею вирішити питання і не ставити їх в окрему чергу, щоб вони йшли в загальне.
Зараз, якщо ми ставити будемо в загальну чергу, то в нас вже практика була така, яка привела до того, що ми майже заблокували на декілька днів саме найбільший пункт пропуску Ягодин Дорогуськ, коли польський прикордонник, не митник польський, запитався у перевізника: ти з яким товаром? Він каже: ну от з цим. А чого ти тут стоїш в цій черзі загальній? Ти маєш стояти в тій колійці, от, з розворотами.
Українські митники кажуть, що їхні польські колеги використовують виключно автоматизовану систему управління ризиками, і саме від її даних залежить, здійснюватиметься чи не здійснюватиметься додатковий контроль. В АсМАП вважають, що й за таких умов вирішити це питання можна. Утім, стосовно подальшого впорядкування черг із харчовими продуктами, схоже, назрівають ще більш несподівані новації.
Сьогодні ми почули для себе, я скажу чесно, новину, що планується зробити новий підход в пріоритеті. Да, і певна група товарів зможе ставати в чергу без ВМД. Відповідно, якщо у них буде черга, наприклад, сьогодні там на 12 днів вперед, вони можуть через 10 днів вантажитись, замитнюватись, і ВМДшку побачить система, і тоді він зможе проїхати. Якщо система ВМДшку не побачить, то вона проїхати не зможе.
Яким чином буде працювати ця частина механізму? У нас є обмін із митною базою, із базою митних декларацій. І коли з'являється до тієї чи іншої машини митна декларація, система її черга бачить, що саме завантажено в машину відповідно до кодів УКТЗ. І як тільки система побачить коди із переліку, який буде визначено нормативкою, система буде ці машини не видаляти, а буде дозволяти їм залишатися в черзі.
В АсМАП наполягають, що перед запровадженням таких новацій слід детально обговорити запропонований алгоритм із перевізниками.
Тому що станом на сьогодні можливість стати в чергу без ВМД, ми вважаємо, що це привід для можливих маніпуляцій з цими машинами. І ми сподіваємося, що ми побачимо цей механізм, допрацюють, якщо будуть у нас зауваження, і відповідним чином будуть прийматися.
Ми з цим стикнулися вже з пріоритетними вантажами, да, що все одно є ті перевізники, ті групи товарів, які не задоволені, що чомусь їх код не потрапив. Так само буде і з тими товарами, які йдуть з рефрижератором.
Тому
А в мене пропозиція наступна. Ми сьогодні приймаємо це рішення, ви займаєтесь протокольним дорученням на наступний Кабмін, але сьогодні, будь ласка, Михайло Сокорук, дайте текст АсМАП Володимиру і іншим зацікавленим.
Йдемо далі. Останнім часом працівники Укртрансбезпеки почали штрафувати водіїв великотонажного транспорту на дорогах місцевого значення. Чому так відбувається і як зарадити цьому новому лихові, дивіться просто зараз. Взагалі норма про 24-тонне обмеження навантаження на місцеві автошляхи існує вже досить давно. І далекоглядні автоперевізники ще кілька років тому застерігали, рано чи пізно контролюючі органи візьмуться за активне її використання. Тому закликали, на жаль, безуспішно, змінити правила, бо ж переважна більшість логістичних центрів знаходяться саме поблизу таких автошляхів.
Фактично втрачається основна логіка автомобільного транспорту – це перевезення від дверей до дверей. А і перша двері, і друга, на жаль, може бути на дорогах місцевого значення. І це є велика проблема.
Сьогодні від надмірної активності інспекторів Укртрансбезпеки передусім потерпають перевізники зернових, але вже є непоодинокі випадки пред'явлення претензій і до інших категорій перевізників.
Штрафні санкції досить високі. Ми вважаємо, що тут треба прийняти політичне рішення. Сьогодні наша держава не готова до цього. Сьогодні це може спричинити черговий колапс в економіці, зокрема в транспортній галузі. Нам дуже приємно, що це питання підняли аграрії, але АсМАП України категорично це підтримує. Ми вважаємо, що це питання має бути врегульовано найближчим часом, і вагові норми на дорогах місцевого значення мають привести до європейських стандартів.
Але поки цього не сталося, у нашій профільній асоціації закликають Укртрансбезпеку до лояльності. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!